Добрий день, я Богдан Животченко, і сьогодні річ піде про широкий вихід на дві, про всі його особливості та які проблеми бувають у його вивченні, адже проблеми бувають досить часто. Базою для цього виходу буде моя навчалка випуск 14, де розповідається, як робити вихід верхнім хватом та вихід нижнім хватом. При цьому вам треба знову ж таки вміти робити вихід верхнім хватом як з ривком ногами, так і без, і вихід нижнім хватом як з ривком ногами, так і без. Окрім цього, вам ще треба освоїти мою навчалку випуск 56, де розповідається, як виходити вузьким хватом. Якщо все це ви вмієте, то можете приступати до вивчення виходу широким хватом. Багато хто може сказати, що немає сенсу вміти вихід вузьким хватом або вихід нижнім хватом для широкого виходу. Але насправді це обов'язково потрібно, бо вихід широким хватом значно складніше, ніж вихід вузьким хватом насправді. І зараз я вам розкажу чітко, як його вивчити. Перший етап буде дуже схожий на перший етап при виході вузьким хватом. Вам треба знову ж таки знайти або невисокий турнік, або просто вилізти якимось чином на турнік. Важливо, щоб це був невисокий турнік. Звичайним хватом ухопитись і взятися поширше, ось отак. От десь на такому хваті ви будете робити вихід широким хватом. Потриматись в ньому, трохи віджатися, відчути себе в ньому, перенахилитись вперед-назад і звиснути. Те ж саме слід зробити і на високому турніку. Ще до бази, перед тим як вивчати цей вихід на дві, слід віднести підтягування широким хватом. Адже дуже багато турнікменів, насправді, підтягуються тільки звичайним хватом або тільки вузьким хватом. І до підтягувань широким хватом у них справа не доходить. Отже, у них найширші м'язи досить слабкі. Тому я вам рекомендую навчитися підтягуватися хоча б 15 разів широким хватом. Ось отаким. Простим. При цьому рівно, без ривків. Після освоєння двох попередніх етапів вам слід перейти до третього етапу, на якому я вам рекомендую взятися взагалі як можна ширше, аж так широко, щоб вам аж трошки боляче було. І в такому хваті попідтягуватись і повисіти в ньому. Бажано в такому хваті навчитися підтягуватись 10 разів. Цей етап необхідний для того, аби наступні етапи здавалися легшими. І вони будуть легшими, адже вам в більш вузькому хваті буде здаватися, що підтягуватись легше. Далі я вам хочу пояснити одну головну суть виходу широким хватом. Все цього в тому, що тут вам потрібно також докладати техніку, тобто ви повинні застрибнути на турнік. І коли йдете вперед, трішки прогнутися і на махі назад підтягувати себе. І вам треба одразу ж себе, так же само, як і на виході нижнім хватом, викинути вже до досить високої точки. Тобто для цього вам і був потрібен вихід нижнім хватом і вузьким хватом, щоб вміти себе одразу докидувати до високої точки. Докидуєте і одразу дожимаєте, переднахиляєтесь вперед. Щоб зрозуміти, як це робиться, можна опанувати ось таку вправу. От взяти з таким широким хватом, або навіть ширше, бажано ширше, і ось отак. Поробити просто.
В навчалці по виходу вузьким хватом я розповідав про схожу вправу, тільки вузьким хватом. Техніка абсолютно така сама. На наступному етапі я вам рекомендую знайти невисокий турнік і знову зробити вправу, яка вже давно всім відома. Просто взяти широким хватом, присісти і вистрибнути на турнік. При цьому <clears throat> при присіданні отак вперед трохи заходите вперед, назад підтягуєте себе і вистрибуєте. Тобто допомагаєте всім, не тільки ногами, а й руками. Аби зробити такий вихід, схожим на вихід на дві без ніг. Тепер вам слід почати робити вже вихід на дві і поступово збільшувати ширину цього виходу на дві. Також я вам рекомендую допомагати собі ривком ногами, адже без ривка ногами насправді вихід широким хватом дуже складно зробити. І це можуть зробити по-справжньому вже гарні турнікмени. Абсолютно без ривка ногами, широким хватом. Тому, звичайно, допомагайте собі ногами. Для початку візьміться просто ширше трошки ширини плечей і зробіть вихід на дві. От. Коли зможете зробити так три рази, хоча б, то тоді беретеся ширше. Беретеся ширше десь завжди, ну, на два пальці, ось отак, наприклад. Знову вчитеся так три рази. Коли у вас так вийшло, знову беретеся ширше на два пальці, вчитеся так три рази. Беретесь знову ширше на два пальці, вчитеся так три рази. І отакий хват, це вже буде вважатися виходом на дві в широкому хваті. Коли ви навчитеся робити так хоча б три рази, знову ж таки, вихід широким хватом за допомогою ривка ногами, то навчіться робити хоча б один раз вихід на дві широким хватом, без ривка ногами. Це вам також знадобиться. Це збільшить вашу силу, вашу техніку, вашу вибухову силу, підкачає ваші широчайші м'язи, адже в цій вправі працює переважно саме спина, також певною мірою працює біцепс, само собою передпліччя. До речі, вони тут працюють значно сильніше, ніж в інших виходах, адже широким хватом утриматись насправді дещо складніше, особливо таким широким. Ну, вихід широким хватом без ривка ногами я зараз спробую зробити, але попереджаю, що в мене ноги рефлекс завжди розгинаються, тому, можливо, буде щось трошки кривеньке. Ну от, ти бачив, Назар? Походу, щось дуже таке не дуже й погане. Ну, загалом це все. З вами був Богдан Животченко. До побачення.